Звук швейної машинки в будинку родини Рябіщук – справа звична. Шов за шовчиком пані Марія відшиває підсумок під магазин для наших військових. Волонтерством жінка почала займатися з перших днів повномасштабної війни. Відтоді її будинок перетворився на справжнє військове ательє.
Ми почали шити розгрузки. Потім вже пішли рюкзаки, підложки, ну і все, все, що кому потрібно було. Комусь потрібно було нашоломники, комусь потрібно було, так як зараз магазин, під, ну, під магазини ці карманчики, ну, все, що кому треба було, ми все шили.
Живе Марія в Турбові, каже, на тканину збирали всім селищем, допомагали і в селищній раді. Закуповували необхідне в інтернеті. Там же й шукали лекала.
У нас була тканина, і ми її відшивали просто. Від, ну, просто все, що є, мені треба було відшити, віддати, тому що люди чекають. Все тут кроїлось, різалось, ну, допомагала сім'я мені, нарізали діти, чоловік, мама, всі допомагали, сусіди приходили, допомагали.
Вчилися шити та кроїти військове спорядження буквально на ходу.
І підходили до військових, розглядали, в чому вони були одягнені, питалися, чи їм зручно, як їм може краще зробити.
До благодійної справи і досі долучається вся родина. У кожного своя зона відповідальності.
Різала з мамою, малювала, ну, на ткані, заправляла. Не складно, тільки почалась війна, ми зразу шили.
Син Марії Іван розповідає, разом працювали і вдень, і вночі. Частково перебирали на себе і господарські справи, за які раніше відповідала мама.
Допомогти треба перемогти ворога і повернути своє.
Ніч, ніч довга, днем своя робота, вночі життя. Військові ж стоять вночі. Ми стояли.
Зараз, каже Марія, найчастіше відшивають каремати для сидіння.
Тут матеріали такі, щоб не промокали. Складається з резиночки, з стропи, застіжечки можна чіпляти так, щоб на спину. Тут можна застібати на пояс. Поролончик, який він не промокає. Ну, з часом він, звичайно, здоптується, але поки на перший час їм вистачає.
Марія певна, займатися волонтерством може кожен. Хто безпосередньо працею, хто донатом, а хто навіть інформаційно. Поки нашу землю захоплює ворог, допомога кожного на вагу золота. За свою невтомну працю від Вінницької обласної ради жінка отримала подяку. Особисто познайомитися з Марією приїхав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Це неочікувано. Я знаю, що це, ну, це наш якби долг, це ми повинні це зробити. Хлопці за нас там стоять, вони не, перед... не дивляться погода, не погода, так як сьогодні погода. Вони стоять. Вони не кидають позиції, вони стоять. І ми мусимо стояти.